Сміливий погляд на мінімалізм. Житловий комплекс SILENT PARK на вулиці Пилипа Орлика – це комплекс бізнес-класу, що складається з шести п'ятиповерхових будинків. Тут немає зайвого нагромадження споруд, натомість більше вільного простору та свіжого повітря. Але це не означає відсутність усієї необхідної інфраструктури.
Тут є все необхідне для майбутніх мешканців – школи, супермаркети, торговий центр та ринок. Також передбачені спортивний та дитячий майданчик для дорослих і дітей, приміщення під комерцію, підземний паркінг. Словом, все, щоб забезпечити комфортне життя майбутніх мешканців.
Також тут є дворівневий паркінг з укриттям, який відповідає усім умовам цивільного захисту. І це єдиний житловий комплекс у цьому районі, який має співвідношення паркомісць до квартир один до одного. Додамо, що унікальний дизайн холів розробила студія відомого архітектора Марка Савицького. Також тут передбачені представницькі поверхи, бо ваш спокій та приватність – найвищий пріоритет для компанії LEV Development.
На представницьких поверхах Ж К SILENT PARK діє виняткова приватність та ексклюзивність. Доступ до поверхів лише для мешканців представницького поверху та за персональними електронними перепустками. Додамо, що територія комплексу буде повністю закрита для сторонніх осіб, щоб забезпечити комфорт та безпеку мешканців.
Тут ви вільні від втоми великого міста, але маєте всі його переваги, зазначають у компанії. Усі відповіді на ваші запитання про Ж К SILENT PARK ви зможете дізнатися у відділі продажу або на сайті LEV Development.